Я бачу лише морок, а в нім його тінь.
Куди ти зник?
Едмунде!
Благаю, повернися!
Синку, отямся.
Навколо тільки темрява. Анно, я його не бачу.
Його більше немає, Герберте. Немає.
Це моя нова історія. Історія Латитхая.
Вітер змін дме в наші домівки. Влада слабка, влада нещасна. Тільки в наших силах боротися за наше існування.
Ми знищимо кожного виродка, не схожого на людину.
Мстислав єднає людей. Нехай на крові, але вони йдуть за ним. Навіть музей його не спинить.
Прийшов час борців.
Пророк усе ще в грі, Мечиславе. Ми мусимо зрозуміти цей шифр.
Але це щось інше. Це голос самого братерства. Якщо Латитхаї знайдуть його першими, пророк змінить реальність.
Поки ми є один в одного, ми зупинимо пророка. Навіть ціною власних життів.
Де б я не був, у якому би вимірі, я знайду вас. Клянуся своєю третьою кров'ю.